Вашу думку, яка з реформ найвдаліша, от з впроваджених на шляху до Європейського Союзу? Не будемо говорити з тих реформ, які ще лише чекають на Україну, а з уже діючих.
Ну, так, можливо, тому що я працюю, я взагалі з 15-го року працюю з місцевим самоврядуванням, тому що я була в парламенті представником голови Асоціації міст в парламенті, а з 20-го року працюю як радниця голови Асоціації міст. Ну, насправді всі європейці говорять про те, що саме ефективна реформа, яка реалізована і яка дійсно має ефект уже сьогодні, дає результат, це реформа з децентралізації. Вона найбільш ефективна і насправді всі фахівці, навіть які фахівці в обороні, говорять про те, що наявність уже реформованих громад станом на 24 лютого 2022 року забезпечила в тому числі і те, що ми змогли зупинити агресора і відкинути. Тому що голови громад, депутати, мешканці громад розуміли точку, де збиратися, що робити. У них були свої фінанси, у них була та спроможність, якої не було до початку реформи з децентралізації. Тому зараз абсолютно щиро можемо казати про те, що насправді ця реформа, вона найбільш ефективна. З моєї точки зору було дуже здорово, коли був ковід, пам'ятаєте, і нам дуже допомогло, що та реформа охорони здоров'я не була завершена, і в нас були ті лікарні, які були державні, ще не розформовані, ви пам'ятаєте? Да, і воно спрацювало ще тоді. Там був інший приклад, що добре, коли є все-таки точки, лікарні, які мусять бути такі для окремих територій, не тільки для громади, для територій, які мають централізовано фінансуватися на всяк випадок. І ці лікарні сьогодні так само продовжують працювати, так само дають ефекти. І наше завдання зараз максимально забезпечити їх і збереження, тому що ніхто не зупиняє процеси укрупнення, але для нас важливо в реформі з децентралізації зберегти всі заклади охорони здоров'я. І так само багато робиться для того, щоб освітня реформа, вона стосувалася і залишалася, забезпечувала можливість навчання для всіх діточок, не тільки для тих, які знаходяться в обласному центрі, а для всіх тих дітей, які дуже багато хто залишились без автобусів шкільних, тому що шкільні автобуси забрали, ви знаєте, на фронт. І сьогодні от той підвіз, про який говорили, коли робили реформу з децентралізації, вже, ну, дуже часто не справляється, не працює. Да. Ми маємо вибудувати таку систему, яка буде працювати постійно. Да, звичайно, ми плануємо все на мирне життя, на майбутнє, але вже сьогодні діти повинні отримувати свої послуги, тому що Ми звернули увагу і, в принципі, маємо таку аналітику в Асоціації міст України, що діти, батьки приїжджають в Україну, повертаються в Україну і пов'язують це повернення з наявністю освіти. Якщо є де вчитися дітям, якщо є як продовжувати навчання дітям, тоді повертаються. Якщо ні, чекають, коли все налагодиться. Тому освіта – це теж питання, яке дозволяє людям повернутися. Комусь уже сьогодні, комусь після нашої перемоги.